З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, моє вітання вам. Слава Україні!
Героям слава, дякую, вітаю.
Пане Андрію, як ви можете прокоментувати і пояснити, по-перше, навіщо на цьому зібранні, як це кажуть, там купи зірок на погонах, був Трамп, по-перше, це такий безпрецедентний був збір, по-перше, а по-друге, як зрозуміти його нинішню риторику? Як на мене, знаєте, спочатку людина говорить про те, що та ми випереджаємо Росію і Китай там на 25 років. Та ні, уже вони за 5 років нас наздоженуть. І це все в одній промові. Ну це, знаєте, психологи кажуть, що це якісь гойдалки психологічні. А що тут відбувається?
Ну, навіщо, чому були присутні не тільки президент і секретар, але й так само ті всі сотні генерали. Причина вийшла з самого секретаря, міністра нашого оборони, але і це дуже раптом він звернувся до всіх генералів, які не мають відкритий графік, то вони мали скасувати свої плани. Це є найвищий ранг по цілому світі. І дуже швидко повернулися до Америки, де вони слухали до секретаря, який мав спіч такий, як полковник би мав, що треба більше руханки, треба більше фізичних вправи, треба обголені наші. Але тут сиділи чоловіки, які займаються з справами ядерних зброями, про різні стратегічні теми, не про фізичний стан своїх солдатів, бо це є головні командувачі. Як і так само президент Трамп, який добавлений, ви згадали пізніше, це не було включено у запрошенні до всіх генералів, але виявилося, що треба було якусь причину їм, бо це історично було, навіть сам Вашингтон, перший президент, ніколи не збирав всіх генералів, коли він президент.
От навіщо, знаєте, пане Андрію, перепрошую, якби це наближались вибори, я б ще могла зрозуміти, що йому потрібно, використовуючи адмінресурси, зустрітися і якось себе, але поки що, щоб що?
Ну, одна думка була, що вони б залишилися і починали, бо була процедура, щоб зменшити кількість головних командувачів цих. Бо ми маємо такі команди в різних континентах, в Африці, окремо з Азії, від Південної Америки, і щоб це зменшити кількість адміралів і генералів. Але, як виявилося, що шатдаун починався цей день, то навіть і що вони збиралися надзвичайно в Вашингтоні, вони мали повернутися дуже терміново до літаків, щоб вилетіти перед тим, що шатдаун, інакше їм би не було дозвіл повернутися до їх команди.
Угу. Цікаво. Так, як ви можете прокоментувати ці його заяви, взагалі його нинішню риторику?
Так, ну головний реакції цього було, що надзвичайно змучений цей президент. Навіть його самі радники, такі як Стів Беннон, який був з ним у Білому домі у першій каденції, він на радіопрограмі казав, він ще ніколи не бачив, що президент такий втомлений є. І на наступні 2-3 дні ми не бачили ніякі відкриті події з президентом. То так само, як минулого місяця він мав багато подій після Аласки, він тоді зовсім зник, чи виспався, чи що, ми не знаємо. Але це була головна реакція, бо риторика його, так як ви згадали раніше, воно не зв'язалося разом. Він на різні теми говорив, не знаємо чому.
Сам собі суперечуючи.
Так, і надзвичайну кількість політичної риторики, яка, мабуть, у першій каденції ще люди би були шоковані, що президент би говорив про політичні теми до військових, але я думаю, ми вже так привикли, що це унікальний президент, який ніколи не бере участь у нормів.
Угу. А з приводу вимог видати йому Нобелівську премію миру, це навіщо тут, при цих адміралах-генералах? І при тому, що реально ж він не всі ж конфлікти вирішує, як він це називає.
Так, і досить не розуміє, скільки це є цілий час, він побільшує цифри, скільки він миру створив, а ще не може пам'ятати ім'я Вірменії, цілий час згадає Албанію.
З Албанією плутає.
А коли пам'ятає Вірменію, тоді поблудить Азербайджану і каже, це Камбодія. То ми розуміємо наше знання тут, що він досить не розуміється, в яких справах він займався, а щодо тих двох найбільших, так як він згадав у його промові, двох найбільших він не міг ще вирішити або Близький Схід, або атаки на Україну. І це дуже дивно, що він ще просить цю Нобелівську премію. Я думаю, найбільше <laughs> дивніше, що тут експерти кажуть, як чоловік може перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни і ще хоче стати як миротворець.
Угу. А щодо війни в Україні, як ви зараз бачите стратегію Трампа?
Надзвичайна зміна від часів останнього зустрічі президента Зеленського з Трампом. Надзвичайно анонси щотижня про нові ракети, нову допомогу, куплена з європейськими грошима. Це є зміна схеми, але все і все. Ми більше, я думаю, що Україна більше цього року отримає з Америки, ніж ми мали з початку року. То надзвичайна зміна це на добро Україні, але побачимо, чи знов буде якась зміна думки президента Трампа до кінця року.
Так, поживемо, побачимо, це точно, тут не вгадаєш. Дякую вам, пане Андрію, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що відповіли на мої запитання. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці, був з нами на прямому зв'язку.